Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі "Невигадана історія". Сьогодні розповім вам надзвичайно важливу історію про токсичні та аб'юзивні стосунки. Це історія дівчини, яка нещодавно написала мені дуже довгий лист. Вона розповіла, як 4 роки була у стосунках, які поступово перетворилися на справжній кошмар. 4 роки психологічного, емоційного та фізичного насильства, які майже знищили її як особистість. Вона довго не могла зрозуміти, що з нею відбувається, почувалася винною у всьому, втратила всіх друзів, майже всю родину і забула, хто вона насправді. Якщо ви впізнаєте себе в цій історії, обов'язково залишайтеся до кінця, бо це може врятувати ваше життя. Дівчина познайомилася з хлопцем через спільних друзів. Він був старшим на 7 років, впевненим у собі, з гарною роботою та власною квартирою. З перших днів він повністю оточив її увагою. «Він робив мене центром Всесвіту», – пише дівчина у листі. Писав щогодини, дзвонив по кілька разів на день, казав, що ніколи не зустрічав такої особливої дівчини. Через тиждень він уже говорив про любов, через місяць – про спільне майбутнє. Він засипав її подарунками, квітами щодня, дорогою косметикою, прикрасами. Казав, що вона заслуговує на найкраще. Коли вона намагалася заперечити, що це надто швидко, він відповідав: «Коли знаєш, що знайшов свою людину, навіщо чекати?» «Я відчувала себе принцесою», – згадує дівчина. «Всі подруги заздрили, казали, що мені пощастило знайти справжнього чоловіка. Він здавався ідеальним, турботливим, щедрим, закоханим». Перші червоні прапорці, які вона не помітила. Надмірно швидкий темп стосунків, постійний контроль під виглядом турботи, ізоляція від друзів з перших днів, хочу проводити з тобою весь час, бомбардування любов'ю та подарунками. Через 3 місяці він переконав її переїхати до нього. «Навіщо витрачати гроші на оренду двох квартир, коли ми все одно завжди разом?» – казав він. Дівчина погодилася, думаючи, що це природний крок у стосунках. Саме тоді почався справжній контроль. Спочатку він турбувався про її безпеку. «Чому ти так довго їхала з роботи? Де була ці 2 години? А можеш наступного разу написати, коли виходиш?» Потім контроль посилився. Він почав перевіряти її телефон випадково, підходив, коли вона користувалася ним, питав, з ким листується. Коли вона обурювалася, він казав: «Нам же нема чого приховувати один від одного. Люди, які кохають, довіряють». «Поступово я почала ховати телефон», – пише дівчина. А потім подумала, а чому я ховаю? Він же правий, нам нема чого соромитися. І дала йому паролі від всіх соціальних мереж.
Наступним кроком стала ізоляція від друзів. «Чому ти знову йдеш до подруги? Ти мене не любиш? Я весь день чекаю тебе з роботи, мрію провести з тобою вечір, а ти вибираєш когось іншого». Коли вона все-таки йшла до друзів, він весь вечір писав образливі повідомлення, дзвонив кожні півгодини, а потім не розмовляв з нею кілька днів. Ознаки контролю на цій стадії. Переконання жити разом надто швидко, постійні запитання про місце знаходження, перевірка телефону та соціальних мереж, емоційні маніпуляції щодо друзів та родини. Через рік дівчина майже повністю втратила зв'язок з друзями. Кожен раз, коли вона намагалася з кимось зустрітися, це закінчувалося скандалом. «Твоя подруга мене не любить», – казав він. «Вона хоче нас розлучити. Я бачу, як вона на мене дивиться. А той твій друг взагалі до тебе підкочує. Ти цього не бачиш?» Він майстерно налаштовував її проти всіх близьких людей. Про маму говорив: «Вона тебе контролює, не дає нам бути щасливими». Про сестру – заздрить тобі, бо в неї немає таких стосунків. Про колег – вони непрофесійні, гальмують твою кар'єру. Найгіршим був газлайтинг. Він міг кричати на неї вранці, а ввечері, коли вона намагалася поговорити про це, клястися, що нічого такого не було. «Ти все вигадуєш, я ніколи на тебе не кричав, у тебе проблеми з пам'яттю, можливо, треба до лікаря». Я почала записувати наші розмови у телефон, розповідає дівчина, але коли намагалася йому показати, він казав, що я маніпулюю, спеціально провокую його, щоб потім записати. Він перекручував факти так майстерно, що вона почала сумніватися у власній адекватності. Можливо, я справді все неправильно пам'ятаю, можливо, я дійсно проблемна, він же мене кохає, навіщо йому брехати? Ознаки газлайтингу: заперечення сказаного або зробленого, перекладання провини на жертву, висміювання почуттів та спогадів жертви, ізоляція від людей, які можуть підтвердити реальність. На другий рік стосунків почалося фізичне насильство. Спочатку це були випадкові штовхання під час суперечок. Він не бив мене навмисно, виправдовувала себе дівчина, просто махнув рукою, коли сварився, а я стояла близько. Або штовхнув, коли проходив повз. Він завжди перепрошував після цього. Потім ескалація прискорилася. Перше підняття руки трапилося після того, як вона посміла заперечити йому. Він сказав, що я погано готую, а я відповіла, що тоді хай готує сам. І тут він вперше вдарив мене по обличчю. Я була в шоці, а він почав плакати, казати, що не хотів, що я довела його до цього. Після кожного акту насильства наставав період медового місяця. Він просив пробачення, дарував подарунки, обіцяв, що це більше ніколи не повториться.
«Я вірила йому кожного разу», – пише дівчина. «Він так переконливо каявся, так щиро плакав. Казав, що в нього важкі часи на роботі, що батьки в дитинстві били, що він не вміє інакше. Обіцяв піти до психолога. Насильство ставало все частішим і жорстокішим. Він бив її за будь-який неправильний погляд, слово, дію. Дівчина навчилася передбачати його настрій і пристосовуватися під нього. Я жила як на мінному полі, вранці дивилася на його обличчя і розуміла, сьогодні буде важкий день або можна трохи розслабитися. Цикл аб'юзивних стосунків. 1. Наростання напруги, дрібні конфлікти, критика. 2. Вибух, фізичне або емоційне насильство. 3. Примирення, каяття, обіцянки, подарунки. 4. Медовий місяць, тимчасове покращення. 5. Повернення до пункту 1. На третій рік стосунків дівчина повністю втратила себе. Вона кинула улюблену роботу, бо він не хотів, щоб вона спілкувалася з чоловіками-колегами. Набрала 20 кілограмів зайвої ваги. Вона втратила будь-які соціальні зв'язки, не спілкувалася ні з друзями, ні з родиною. Він переконав її, що всі її близькі – вороги їхніх стосунків. Фінансовий контроль був абсолютним. Купувати одяг, косметику, навіть їжу можна було тільки з його дозволу. Найстрашнішим було те, що вона почала вірити всьому, що він про неї говорив. Він казав, що я товста, тупа, нікчемна, що ніхто мене не покохає, крім нього, що я повинна бути вдячна за те, що він мене терпить. І я починала в це вірити. Переломний момент настав на четвертий рік стосунків після особливо жорстокого побиття. Він вдарив її так сильно, що в неї з'явився синець під оком, який не можна було замаскувати косметикою. Тієї ж ночі вона подзвонила на гарячу лінію допомоги жертвам домашнього насильства. Вперше за 4 роки вона почула слова «Це не ваша вина. Ви не заслуговуєте на таке поводження. Ви можете вийти з цієї ситуації». Дівчина почала таємно планувати втечу. Це був довгий і небезпечний процес, який тривав кілька місяців. «Я відкрила таємний банківський рахунок», – розповідає вона. Кожен день відкладала по 20-50 гривень з грошей на обід. За 3 місяці накопичила суму, достатню на перший час. Вона поновила зв'язок зі старою подругою, попросивши пробачення за довгі роки мовчання. Найскладнішим було зібрати документи. Він тримав їх у сейфі, до якого в неї не було доступу. Довелося чекати, поки він поїде у відрядження, щоб забрати паспорт та інші важливі папери.
День Ікс настав, коли він поїхав до матері на вихідні, пише дівчина. У мене було 8 годин. За цей час я зібрала речі, залишила записку і поїхала до подруги. Найстрашніше в житті рішення, але я його прийняла. Записка була короткою: «Я йду. Не шукай мене, не дзвони. Наші стосунки закінчені». Детальний план виходу з аб'юзивних стосунків. Крок перший. Визнання та документування. Визнайте, що це насильство, а не складні стосунки, та ведіть таємний щоденник інцидентів. Фотографуйте травми, зберігайте в хмарі та зберігайте погрожуючі повідомлення. Крок другий. Створення мережі підтримки. Поновіть зв'язок з друзями та родиною. Зверніться на гарячу лінію. Знайдіть психолога, що спеціалізується на травмах, та приєднайтеся до груп підтримки. Крок третій. Фінансове планування. Відкрийте таємний банківський рахунок і накопичуйте гроші поступово. Зберігайте готівку в безпечному місці. Обов'язково подумайте про джерела доходу після втечі. Крок четвертий. Планування безпеки. Знайдіть тимчасове житло, друзі, родина, притулок. Також зберіть тривожну валізу з документами та речами. Запам'ятайте важливі телефони і сплануйте маршрут втечі. Крок п'ятий. Виконання плану. Виберіть безпечний момент, коли аб'юзера немає, та дійте швидко, рішуче. Повідомте довіреним людям про свій план. Будьте готові до спроб повернути вас. Крок шостий. Після розриву. Змініть замки, паролі, номер телефону. Зверніться до поліції при загрозах. Почніть психотерапію для відновлення. Друзі, якщо ви впізнали себе в цій історії, не мовчіть. Токсичні та аб'юзивні стосунки не проходять самі собою. Вони тільки погіршуються з часом. Ви не винні в тому, що з вами так поводяться. Ви заслуговуєте на любов, повагу та безпеку. Пам'ятайте, найнебезпечніший момент для жертви домашнього насильства – це момент, коли вона намагається піти. Плануйте свій вихід ретельно та зверніться по професійну допомогу. Якщо це відео допомогло вам або комусь з ваших близьких, поставте лайк і підписуйтесь на канал «Невигадана історія». Поділіться цим відео з тими, кому воно може бути потрібним. Разом ми можемо врятувати чиєсь життя. Пишіть у коментарях слова підтримки для тих, хто зараз переживає подібні ситуації. Ваші слова можуть стати початком чиєїсь дороги до свободи. До зустрічі в наступному відео. І пам'ятайте, ви сильніші, ніж думаєте. Бережіть себе.